Для него э, врач — это не человек, а я э, в отношении медсестер и санитарок это страшное дело. Понимаете? Это просто-напросто. Они запуганы, они боятся все.
Це медики Охтирської районної лікарні розповідають про свого керівника, заступника головного лікаря з медичної частини. Претензії до посадовця вони виклали у спеціальному зверненні.
Гресько Ігор Іванович не користується авторитетом та повагою медичного колективу Козаківської, не має права займати дану посаду, а також будь-які інші керівні посади.
Медики кажуть, уже не сила терпіти хамське ставлення пана Греська до колег і його нестримне прагнення заробити.
Дебилы. Э, Да, ну это я такой могу сказать такое слово, это самое. Э, Допустим, жирная свинья на медсестру, которая, ну, там из- из- свиньи жирные, вот, это я слыхал. Вот. Взяточники, хапуги, мы можем назвать у нас по-украински. Хапуги, что там еще, гимнатерки, да?
Молодой доктор зашел подписать к нему бумагу. Вот. Э, Начмед спрашивает: а что ж ты не пришел меня на Новый год поздра- э, поздравить, с Новым годом, с Рождеством? Ну, он замешкался, сказал, не, не нашел время. Ну, если у тебя будут какие-то проблемы, вот, э, значит, э, и у меня тоже времени не будет. И мы тебя пустим по кругу. Что это за заявления такие начмеда?
Якщо плануються якісь операції, потрібно ставити спочатку до відома його, е, а потім уже він буде говорити, хто буде опе- оперувати, хто буде давати наркоз е, і які будуть в подальшому рішення, на яке він взяв усе під свій контроль. Він е, хотів, щоб з кожної операції йому приносили певні кошти.
Звернення підписали дев'яносто дев'ятеро медиків із ста двадцяти, що працюють у закладі. Лікарі тепер турбуються, що справу замнуть, бо ходять розмови про впливових покровителів пана Греська, приміром, колишнього міського голову Охтирки.
Лікарі з- за моєю допомогою звернулися до Генеральної прокуратури, обласної прокуратури і місцевої прокуратури. Також е, були звернення вже до міського голови міста Охтирки. Лікарі повідомляють, що за переведення на ту чи іншу посаду він пропонував за певні кошти перевести. Що відбувалося? Може закінчитися кримінальною справою.
Буде проведена ретельна перевірка, і зараз, е, е, що сказати відносно того, які порушення саме ма- будуть підтверджені в процесі проведення перевірки, то я не можу сказати. Коли будуть воєнні порушення, прокуратура дійсно відреагує так, як це повинно бути в рамках чинного законодавства.
У зверненні до прокуратури медики розповіли і про будівництво, що фінансує заступник головного лікаря. Посадовець зводить собі хату просто під вікнами дитячого відділення лікарні.
Здесь был сад, старый сад и огороды, которые мы сажали для детей. Кроме того, дети имели возможность бегать, летом резвиться на свежем воздухе. Здесь были пожарные водоемы, э, ну, их выкопали.
Что там было? Это какие-то цистерны были?
Да, это были большие цистерны железнодорожные.
Ну, зараз поки що ні від кого з цього приводу до сесії міської, до міських депутатів нинішнього скликання ніяких подань не було. Для цього потрібні абсолютно юридичні підстави, а підстави можуть подати тільки після розслідування правоохоронних органів.
Звернення медиків уже розглянула робоча група, створена всередині самої лікарні. Факти некоректного ставлення до персоналу підтвердилися. Та, за словами головного лікаря, вони не є приводом для звільнення заступника. Людей лікують, значить, робота йде нормально.
У меня, конечно, претензий по работе к нему нет. Как начмед он с работой справляется. При грубых нарушениях я, как главный врач, э, за э, этику и деонтологию могу только э, вынести ему догану.
Догани пан Гресько поки не отримав, посадовець на лікарняному. Нам вдалося поспілкуватися з ним телефоном.
Крім слів, що я щось там когось унижав, оскорбляв. Повірте, я начмед, і я відповідаю за здоров'я пацієнтів, роженість дітей, материнську смертність. Да, я заставляв людей працювати. Я вимагав від них роботи. І повірте, я вам кажу прямо, до мене із тих, хто зараз бігає, себе називає всі ініціативні групи, приходили і пред'являли мені претензії, що я їм не даю заробляти гроші.
Щодо будівництва, пан Гресько каже, землю з дитячими городами виділяли не йому. Ділянку, говорить, купив. Та й то після вісімнадцяти років життя в гуртожитку.
А скажіть, будь ласка, лікар-хірург вищої категорії повинен жити в гуртожитку все життя і вмерти в гуртожитку? Хата, ви були бачили хату. Що це вілла? Там сімдесят квадратних метрів живої площі. сімдесят – це мінімально, розумієте?
Полишати посаду за власним бажанням заступник головного лікаря не збирається. Тож війна із власним колективом триває. Оксана Москаленко, Олександр Фечун, Сумщина, Н Т Н.